Перед освітньою галуззю стоїть два основні завдання: безпека життя і здоров'я наших дітей. Ну і друге завдання – це якість знань. Наше укриття знаходиться на першому поверсі. Тут і гардероб, тут і освітнє таке середовище, відпочинкова зона для учнів початкової школи. Тут і наше укриття. Особливістю насамперед є отакі малюнки. В кожному класі вони інші. Тут разом працювали і наші педагоги, і студенти, і викладачі Академії мистецтв імені Труша.
А ще тут подбали і про дітей з особливими освітніми потребами, відкрили ресурсну кімнату та забезпечили спеціальне крісло для пересування з закладом.
В нашому ліцеї є справді отаке крісло, підйомник, який може доставити дитину або дорослого з вадами рухового апарату навіть і на третій поверх нашого ліцею.